Всім привіт! Ми знову у готелі Мурмурчик, і сьогодні ми хочемо розповісти вам про основні правила, які діють у нашому готелі, і те, що вам необхідно знати, щоб заселити вашого котика у готель. І це правило – наявність щеплення від сказу та від інфекційних захворювань. Ми вимагаємо від всіх господарів котиків, щоб перед заселенням у них було дійсне щеплення, оскільки без цього ми не можемо забезпечити 100% гарантію того, що котик не захворіє, коли він живе у готелі. Так, щеплення не є повною гарантією того, що котик нічим не заразиться, коли він проживає у готелі, але так чи інакше це обмежує вірогідність того, що котик підчепить якусь інфекцію. Другим правилом є наявність обробки. Це правило менш жорстке у порівнянні з попереднім, оскільки обробка – це питання, яке вирішується швидше. Якщо у вас не було змоги обробити вашого котика від паразитів, ми можемо зробити це на місці, оскільки у нас у готелі є краплі проти бліх та інших паразитів. Але, наприклад, все ж таки обробку від гельмінтів ми радимо проводити в домашніх умовах, оскільки вона потребує часу, а також її краще робити саме у пігулочному форматі. Перед тим, як заселити вашого котика у готель або, наприклад, привезти його на грумінг, вам необхідно попередньо забронювати номер або віконце для того, щоб майстер вичесав вашого улюбленця. Оскільки в нашому готелі бувають часи, коли немає жодного вільного номеру. Це зазвичай трапляється в такі періоди, як літо або різні свята, коли господарі залишають своїх котиків на час своїх відряджень або відпусток. Також перед тим, як заселити вашого котика у готель, впевніться у тому, що в нього немає потреби у постійному медичному спостереженні, оскільки у нашому готелі котоняні не мають ветеринарної освіти, особливо враховуючи те, що деяким котикам потрібен саме нагляд ветеринару у стаціонарі, і в такому разі вам краще розглянути саме такі варіанти. У нас існують певні правила щодо відміни проживання у нашому готелі. Якщо ви повідомляєте нас про відміну броні більше ніж за 3 дні до запланованої дати заселення, в такому разі передплата може бути повернута у повному обсязі або, наприклад, залишена на вашому депозиті. Кошти з депозиту ви можете витратити або на послуги готелю, або, наприклад, на послуги грумінгу також у нашому готелі. Якщо ви робите відміну менше ніж за 3 дні до планованої дати заселення, в такому разі від суми передплати буде відійнята вартість одного дня проживання у нашому готелі.